Пригоди Пінокіо. The Adventures of Pinocchio. Пригоди Adventures. Пінокіо ходив по місту весь день. Pinocchio walked about the town all day. About – про. Але walk about the town – ходив по місту, ходив пішки. Коли ніч прийшла, коли прийшла ніч, when night came, почав іти дощ. Дослівно воно почало дощити. It began to rain. Пінокіо дуже замерз. Дослівно Пінокіо був дуже холодний. Pinocchio was very cold. Він був дуже голодний також. He was very hungry too. Буква A після W читається О. Was. На вулиці не було ні мужчини, ні жінки або дитини. There was, там було. There was not a man, там не було мужчини. A woman or a child in the street. На вулиці по-англійськи буде в вулиці, in the street. Не було навіть собаки. There was not even a dog. Even – навіть. Нарешті, at last, Пінокіо підійшов до будинку на вулиці. Pinocchio went to a house in the street. До якогось будинку, тому a house. І постукав в двері. And knocked at the door.
Буква K перед N не читається. Knocked. Постукати в knock at. Хтось відкриє її двері. Somebody will open it. Майбутній час вживається з дієсловом will. Він подумав. He thought. Маленький старий чоловік. A little old man. Виглянув із вікна. Looked out of the window. Out – назовні. І викрикнув йому. And cried out to him. Що ти хочеш в такий пізній час? What do you want at this late hour? Час, година, hour. О, будь ласка, будь ласка, сказав Пінокіо. Oh, please, please. Ми пам'ятаємо, що ох на англійській буде oh. Said Pinocchio. Дайте мені маленький шматочок хліба. Give me a little piece of bread. Зачекай там. Wait there. Я повернусь за хвилину. I'll be back. Скорочено I will be back. Майбутній час дієслово will. I'll be back in a minute. Сказав маленький старий чоловік. Said the, the little old man. Він подумав. He thought. Це один із тих хлопців. It is one of those boys, який любить постукати в двері, who like to knock at the doors, Будинків of the houses, а потім побігти геть. And then run away. Скоро вікно відкрилося знову. Soon the window opened again. І Пінокіо почув голос. And Pinocchio heard the voice того самого маленького старенького чоловіка. Of the same little old man. Чути в англійській мові буде hear, heard, heard. Таблиця неправильних дієслів в десятому плейлисті, урок сімдесят два сімдесят три. Підійди до вікна. Come up to the window. Підійти come up. І протягни свого картуза. And hold out your cap. Hold – держати, утримувати. Пінокіо зняв свого картуза. Pinocchio took off his cap. Надягати одежу буде put on, а знімати take off. Тут минулий час. Took off. І протягнув його. And held it out. Out – назовні. Hold – тримати, утримувати, held – друга форма. І що ви думаєте? And what do you think? Багато води, a lot of water, вилилося вниз на нього, а дослівно прийшло вниз на нього, came down on him, із вікна, from the window.
А тепер наше улюблене завдання. Ми задаємо запитання. І так, маємо речення. Пінокіо гуляв, ходив по місту весь день. Pinocchio walked about the town all day. Walk – правильне дієслово, додаємо ed, отримуємо минулу форму walked. І звідси ми бачимо, що це минула форма. І щоб задати загальне запитання, виносимо допоміжне дієслово минулого часу did. А в основному дієслові вже не ставимо закінчення ed, воно побігло в did. Пінокіо гуляв по місту цілий день. Did Pinocchio walk about the town all day? І відповідаємо yes, he did або no, he didn't. Тепер спеціальне запитання. Чому Пінокіо гуляв по місту цілий день? Why? А потім все, що було в загальному запитанні. Why did Pinocchio walk about the town all day? Нагадую, міняти місцями слова не можна в реченні. І who question – запитання до підметка. До підмета. Хто гуляв по місту цілий день? Підмет у нас Пінокіо, і ми це бачимо в першому запитанні, в першому реченні. Тому ми замість Пінокіо ставимо who і просто переписуємо перше речення. Who walked about the town all day? В who questions, в запитаннях, які починаються з who, ми не ставимо допоміжне дієслово did. Друге речення. Почав іти дощ. У англійського доща ніг немає, він не ходить. Речення англійське звучить так. Воно почало дощити. It began to rain. Ми вже знаємо, що began – це друга форма слова begin – починати. Загальне запитання. Did вперед і замість begin ставимо, замість began ставимо begin. Did it begin to rain? Почало дощити, почав іти дощ. І відповідь буде yes, it did. Міняємо місцями два перших слова. Чому почав іти дощ? Чому? Або коли, ми можемо запитати. Давайте спочатку чому. Why did it begin to rain? Виносимо вперед why, а потім переписуємо все, що було в загальному запитанні. Коли почав іти дощ? When did it begin to rain?
Тут ми не можемо задати who question. Хто? Хто почав дощити? Я не хочу. Третє речення. Пінокіо був дуже холодний і голодний. Пінокіо замерз і був голодний. Pinocchio was very cold and hungry. У нас тут є дієслово was. Це минулий час від дієслова to be – був. Якщо в нас є в реченні was або were, вони виходять на перше місце, коли ми задаємо запитання. Так само, як am, is, are, will і всі модальні дієслова. Was Pinocchio, тепер ми не ставимо was, воно побігло наперед, very cold and hungry. Був Пінокіо дуже холодний і голодний? І відповідаємо yes, he was. Да, він був. Чому Пінокіо був дуже холодний і голодний? Наперед why, а потім все, що було в загальному запитанні. Why was Pinocchio very cold and hungry? І маємо спеціальне запитання. Тепер who question. Хто був дуже холодний і голодний? Дуже просто. Who was very cold and hungry? Якщо ми глянемо на перше речення, то замість Пінокіо просто поставили who. І ще пару речень, а вірніше три. Там не було ні чоловіка, ні жінки або дитини на вулиці. There was not a man, a woman or a child in the street. У нас тут є оборот there was. В запитальних реченнях ми міняємо місцями. Was there anybody, хто-небудь, in the street? Був хто-небудь на вулиці? В запитальних реченнях ми ставимо any, anybody. І відповідь буде yes, there was. Так, якщо хтось був, міняє місцями два перших слова, або no, there wasn't. В нашому випадку no, there wasn't. Чому не було нікого на вулиці? Why? І тепер не was there, а нам треба сказати, чому не було нікого. Why wasn't there anybody in the street? Чому не було нікого на вулиці? Because it began to rain. Тому що почав іти дощ, тому що воно почало дощити.
Такою буде відповідь. Пінокіо постукав в двері. Pinocchio knocked at the door. Запам'ятаємо knock at – стукати. І як ми бачимо, стукати – правильне дієслово. Ми додаємо до нього закінчення ed, яке читається т – knocked, тому що звук к глухий. Задаємо запитання, виносимо наперед допоміжне дієслово минулого часу. Це did. І в слові knocked забираємо закінчення ed. Пінокіо постукав в двері. Did Pinocchio knock at the door? Відповідь буде yes, he did. Пінокіо замінюємо на слово he. Тепер спеціальне запитання. Чому Пінокіо постукав в двері? Why? А потім все, що було в загальному запитанні. Why did Pinocchio knock at the door? І на кінець who question – запитання до підмета. Замість Пінокіо ставимо who і дієслово залишаємо в минулому часі. Who knocked at the door? І іще одне речення. Багато води вилилося вниз на нього, а дослівно прийшло вниз на нього з вікна. A lot of water came down on him from the window. Came – друга форма дієслова come. Приходити. Come, came, come. Перша і третя форма співпадають. Тому ми виносимо вперед did і ставимо замість came come. Did a lot of water come down on him from the window? Вилилось або вийшло вниз на нього багато води з вікна. Знаєте, яка буде відповідь? Yes, it did. Тому що a lot of water, багато води, можна замінити словом it, воно. Тепер запитаємо, чому багато води вилилось на нього з вікна? Why did a lot of water come down on him from the window? А давайте ми ще задамо запитання не who, а what. Що прийшло на нього вниз з вікна? Що на нього вилилось з вікна?
Замість a lot of water ми ставимо what, тому що це не who, а це what. What came down on him from the window? Тепер ви бачите, як легко в англійській мові задавати запитання. Просто працюємо по схемці, просто переставляємо слова.